Питання, яке, мабуть, всіх турбує дівчат. Розкажіть про мастопатію, Це, думаю, таке розповсюджене питання. Мастопатія — це передраковий стан молочних залоз. Да. мастопатія буває дифузна, фіброзна кістозна, фіброзна і узлові форми мастопатії. Да. Особливо небезпечні та вузлові форми мастопатії, які при неблагоприятних умовах можуть перейти в рак. Да. Мастопатії обов'язково треба лікувати. В протилежному випадку стан буде усугублятися, процес буде розповсюджуватися, і деякі форми мастапатії да, можуть перетворитися в узлові, після яких необхідно буде оперативне лікування. І вік не має значення, це може бути в будь-якому будь віці. Да? З 18 років може бути мастопатія, так називаємо ювінільні форми. Ювінільні форми це те, що стосується молодих. Да. Як правило, основна причини це дисгармонози, порушення в гормональній системі. Да. Тому треба обов'язково обстежуватися. Андрій Іванович чекає питання, а я хочу вам нагадати: я впевнена, ви вже про це чули, якщо в нас вже підписані, що у нас є. Онлайн-чат в телеграм-каналі. Ви можете зайти до нас в телеграм-чат, написати будь-яке питання нашим лікарям. Всі лікарі знаходяться в цьому чаті, ви можете писати, писати запитання і отримати безкоштовну відповідь. І лікарі відповідають у нас Швидко відповідають. І якщо вам треба особиста якась порада, якась особиста консультація від лікаря, ми надаємо вам особистий номер лікаря. Ви переходите в повідомлення і надалі можете отримати консультацію вже напряму з фахівцем, який вас цікавить, це нагадую безкоштовно.